Всім привіт! Сьогодні я вирішив у чата джі пі ті запитати, як захиститися від роботів. Тобто, припустимо, що роботи зійшли з глузду і вирішили піти проти людства. І таким чином, як людина зможе захиститися? Адже якщо це все-таки станеться, про що вже неодноразово е, говорили різні компанії, які займаються штучним інтелектом, що потрібно дуже ретельно захист формувати проти цих роботів. І е, більш за все, що коли це станеться, це буде тоді, коли е, ці роботи будуть в оселі в людей, і їх буде доволі дуже багато. І тому вже зараз потрібно оцей захист продумувати е, цим великим компаніям і е, убезпечити себе від цього. Адже штучний інтелект, він зможе переписувати своє програмне забезпечення, відповідно свій контроль. Тому що якщо це інтелект, він якби може займатися хакінгом і хакнути свою систему, хакнути систему «Розумний будинок», і таким чином він буде е, вистежувати людину. І історія «Термінатор», в принципі, може теоретично відбутися насправді. Звичайно, в фільмі там дуже багато чого фантастичного, але теоретично це все може статися, окрім, звичайно, мандрівок в часі. Тому запитаємо у джі пі ті-чата, як можна захиститися від роботів. Привіт! Хочу запитати тебе про роботів. Уже анонсовано, що будуть випущені гуманоїдальні роботи, які будуть допомагати е, ну, літнім людям, е, людям з обмеженими можливостями. Отже, в чому заключається питання? Якщо робот стане небезпечним, як людина від нього може заховатися? Якщо виключити йому камеру, яким чином робот може знайти людину?
Привіт! Якщо робот стане небезпечним, важливо залишатися спокійним і діяти швидко. Вимкнення камери може допомогти, але робот може орієнтуватися за допомогою інших сенсорів, як от сенсори руху або звуку. Тому найкраще триматися на відстані, ховатися у безпечному місці або спробувати вимкнути робота повністю, якщо це можливо. Також можна звернутися по допомогу до інших людей. У більшості роботів є система відключення або аварійний режим, які можна активувати.
Добре, а якщо у нього сенсори звуку, візуальні сенсори е, вимкнені і ті ж самі датчики руху, за чим він ще може знайти е, навколишні предмети?
Якщо у робота вимкнені всі ці сенсори, він буде значно обмежений у своїх можливостях. Проте він все ще може використовувати інерційну навігацію або заздалегідь запрограмовані маршрути. Деякі роботи можуть мати датчики температури або інші сенсори, як от ультразвукові або лідар. Якщо всі ці сенсори теж вимкнені, робот фактично сліпий і не може орієнтуватися. Це значно зменшує його здатність знайти щось у навколишньому середовищі.
Якщо робот обладнаний системою штучного інтелекту, то він здатен написати собі програму, яка, наприклад, буде знаходити предмети за допомогою мережі Wi-Fi або джі ес ем.
Так, якщо робот обладнаний системою штучного інтелекту, він може мати можливість перепрограмувати себе або використовувати інші засоби для орієнтації. Наприклад, через Wi-Fi або G S M він може отримувати дані про своє місцезнаходження або зв'язуватися з іншими пристроями. Однак, для цього потрібен доступ до відповідних мереж і функцій, що може бути обмежено у певних умовах.
Ну, звичайно, якщо робот із штучним інтелектом, то він може займатися хакінгом, тобто взломувати ті системи, до яких йому закрито доступ.
Теоретично, якщо робот має високий рівень штучного інтелекту, він може спробувати обійти деякі обмеження. Але на практиці це складно і зазвичай передбачено розробниками. Безпека таких систем передбачає захист від подібних дій.
Е, так, якщо, наприклад, дуже багато створено захисту проти цих роботів, але створюють цей захист все-таки ж люди, і людський фактор, людина може щось пропустити. Тому е, задача нашої розмови все ж таки вичислити, де людина може і як заховатися від такого робота. Саме перше, це, я гадаю, потрібно зняти всі гаджети, тому що вони залишають цифровий слід і до-, дозволять роботу знайти людину.
Так, зняття гаджетів може допомогти зменшити цифровий слід. Ще варто уникати місць із камерами або іншими сенсорами. Можна сховатися у приміщенні без підключення до мереж, наприклад, у підвалі чи будівлі з товстими стінами. Також можна використовувати механічні бар'єри, які робот не зможе подолати. Важливо пам'ятати про основні правила безпеки і завжди мати план дій.
А механічні бар'єри, які вони повинні бути? Можливо, це електромагнітні якісь бар'єри, або якісь екрани, або це якийсь одяг екранований.
Механічні бар'єри можуть включати звичайні перешкоди, як от двері з міцними замками, товсті стіни або навіть меблі. Електромагнітні бар'єри чи екрани також можуть бути корисними, оскільки вони можуть заважати роботам, які використовують сенсори. Екранований одяг може допомогти, якщо робот орієнтується на сигнали. Головне – знайти спосіб ускладнити роботу робота і виграти час.
А як гадаєш, одяг, з чого він буде виготовлений? З чого його можна виготовити?
Екранований одяг можна виготовити з матеріалів, що блокують електромагнітні хвилі. Наприклад, використовують тканини з металізованими волокнами, як от срібло або мідь. Такі матеріали створюють бар'єр для сигналів, що допомагає зменшити можливість відстеження.
А на кшталт сітки Фарадея може допомогти?
Так, сітка Фарадея може бути корисною. Вона ефективно блокує електромагнітні поля, створюючи захищений простір, де сигнали не проходять. Це може бути хорошим рішенням для захисту від відстеження.
Тобто, якщо в людини є якісь гаджети, вона поміщає свої гаджети у сумку з сіткою Фарадея, і ці гаджети стають непомітними. Але, але я гадаю, це буде якби для робота така пустота у радіосигналах, і завдяки цій пустоті він також зможе знайти людину.
Це правда. Поміщення гаджетів у сумку з сіткою Фарадея блокує сигнали, але відсутність сигналу може виглядати підозріло. Для робота це може бути ознакою, що щось не так. Тому важливо не лише блокувати сигнали, а й створювати природне оточення, щоб не привертати уваги.
А можна створити якийсь електромагнітний захист від цих роботів? От, припустимо, роботи збожеволіли, і нам потрібно від них захищатися. Чи допоможуть нам якісь електромагнітні гармати?
Електромагнітні гармати теоретично можуть створити сильні перешкоди для електроніки роботів, тимчасово виводячи їх з ладу. Проте це складна технологія, яка потребує серйозних ресурсів і обережного використання. Також важливо враховувати можливі побічні ефекти для оточуючих пристроїв і людей.
І ще одне таке питання. Чи оточення людини розумними пристроями, де є мережа оцих пристроїв, наприклад, розумні розетки, розумні світильники, розумні холодильники, чи вони допоможуть роботу знайти людину, яка ховається?
Так, розумні пристрої, підключені до мережі, можуть бути використані роботом для відстеження. Вони постійно обмінюються даними, і робот може використовувати ці сигнали для визначення місцезнаходження людини.
Дякую, була дуже цікава розмова.
Дякую, мені теж було цікаво. Якщо ще будуть питання, звертайся. Гарного дня!